Вже традиційно рівненський Мафія Клаб Інвест влаштував тематичну вечірку, поєднавши її з класичною грою в мафію. За словами організаторів, цього разу довго думати над тематикою не довелось. Минулоріч місцеві мафіозі вперше провели своє паті в українському стилі, а враховуючи сьогоднішню ситуацію в державі, вирішили знову вдягнутись у вишиванки.
Як зараз вже така ситуація в Україні, то ми вирішили її повторити і знову що таки підняти такий національний дух людей і навіть в ігрі, щоб все відчувалося, що все-таки що люди розвиваються, як би то не було, і є поняття таке, знаєте, єдиної України, в принципі, і патріота України. От я буквально нещодавно вернувся з Одеси і приймав участь теж у фестивалі «Живий ланцюг», живий ланцюг у вишиванках. Знаєте, так скажу, для Одеси це коли йшов такий дуже сплошний дощ, зібралося десь до 1500 людей, всі ставали під дощем і стривали ланцюг із вишиванок. То це для мене було дуже, ну, так вразливо, що і там, і тут, в принципі, тому що ми один народ український.
Місцевий мафіозний клуб постійно розширюється. Приваблює він нових людей не лише цікавою грою, але й можливістю збільшити своє коло спілкування. Так, представники Рівненського авіаційного спортивного клубу вже вдруге завітали сюди.
Познайомилися там з цікавими людьми, представляли свій клуб і вирішили продовжити цю співпрацю знову як представники Рівненського авіаційного спортивного клубу.
Як розповідають організатори, мафія об'єднує людей різного віку та професій. Тут кожен має можливість самореалізовуватись та продемонструвати свої таланти. Мар'яна лише нещодавно почала грати в мафію. Для сьогоднішньої вечірки вона приготувала торт, аби її товариші по грі змогли не лише поласувати смачненьким, але й оцінити її нове хобі.
Ви знаєте, я любитель, я сама вчуся кондитерському мистецтву. Ну, якби я займаюся рік, півтора року, ну, тобто не недавно, порівняно.
А ось Тетяна вже місцевий ветеран мафії. Розповідає, її ця гра захопила з першого ж разу. Тепер вона не втрачає жодної можливості не лише зіграти в улюблену гру, але й гарно провести час у вишуканій компанії.
Я вот чуть ли не на каждой игре, и очень мне нравится, очень нравится компания, очень нравятся организаторы. То есть абсолютный позитив, такая вот есть утонченность в отношениях, несмотря на то, что мафия и так это как бы не очень, да, может звучать, да, утонченность и мафия. Но мне все нравится, времяпрепровождение замечательное.
Окрім традиційної гри, що відбувалась за двома столами для новачків та професіоналів, організатори підготували чимало різноманітних конкурсів, пов'язаних з народною самодіяльністю. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.